Ну, вони сказали, що дадуть менше, якщо дам якомога більше показань. Від тебе не було ані слуху, ані духу вісім років, тебе наче не існувало. Тому було ще простіше. І все одно я думала, що хтось та й вкаже на тебе. Але якщо зовсім чесно, то я все ще злилася. Я злилася на тебе, що ти пішла, що мама не стала. І я думала, така ти пішла ти. Розумієш? Так, я не горжуся собою, але... А тепер ти тут, бо Ларі порвав з тобою, так? І тому вдаєш, що наче нічого не сталося, і що не злися на мене. Зараз ти готова закрити очі на все, тому що просто боїшся самотності. От хто я для тебе. Довбана подушка, щоб виплакатися, поки не полегше.